Всім вітання! Сьогодні ми знаходимося в житловому комплексі Park Residence і будемо з вами оглядати однокімнатну квартиру сорок чотири з половиною квадратних метри. Відразу, як ми заходимо, нас зустрічає коридорчик, справа є така ніша під шафу купе, яку ми зможемо використовувати для верхнього одягу. Зліва відразу знаходиться санвузол із душовою кабіною. Як ви бачите, в санвузлі повністю зроблений ремонт і навіть частково присутня сантехніка. Далі ми переходимо у кухню-вітальню. До речі, ця квартира знаходиться на тринадцятому поверсі, тому тут відкривається дуже гарний вигляд на Львів. Ви зараз самі можете це побачити. Стосовно ліфту, під час відключень світла ви можете не переживати, він тут працює. Також, що немало важливо, у квартирі є індивідуальне газове опалення. Відразу з кухні ви зможете перейти далі в ізольовану кімнату. Тут також є панорамні вікна і чудовий вигляд. Кімната досить світла, а також є ніша під кондиціонер. Квартира йде частково з ремонтом, але не омебльована, тому ви зможете під свій смак підібрати меблі. Якщо вас зацікавив такий варіант квартири, телефонуйте для того, щоб оглянути.